Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
23 травня на календарі вівторок. Це новини СТС. За мить наша команда розкаже про важливе за сьогодні. Далі коротко про головне. Сміттєві баки «Амусон» стоять посеред дороги і розповсюджують тарганів на сусідній будинок. Українці стали їсти менше м'яса. У чому причина? Інспекція сумських авангарду та романтики. Як просуваються роботи? Гігантські таргани з'явилися у квартирах сумчан. Мешканці будинку 12/1 по вулиці Іллінській довго терпіли сморід від сміттєвих баків «Амусону» під їх вікнами. Та коли почали з'являтися таргани, люди забили на сполох. Впевнені, що паразити завелися через непорядність сміттєвої організації. Мешканці будинку скаржаться на сміттєві баки компанії «Амусон», які стоять під їх вікнами прямісінько на проїжджій частині в центрі міста. Їх тут майже десяток. Сміття несуть всі, хто заважає.
У нас є мусорка, куди ми виносимо і виносили. Тут півгорода вивозять, висипають і таракани, і все.
Да, привозят сюда машинами.
Мешканці говорять, що ці сміттєві баки не відносяться до їх будинку, а вони страждають від смороду, а тепер і від паразитів. Жінки стверджують, що тут постійно бігають безпритульні собаки. Голуби, які сюди злітаються разом з сміттям, розносять мікроби.
Їх багато, це мусор, голуби літають. У нас завелися таракани, непонятні таракани. І вони дуже живучі, між прочим, навіть воно живуче. І голуби літають, мусор, вонь.
Мусор вони тут питаються, і вони ж носять усяку заразу на техетаж, а з техетажа лізуть усі, куди? Восьмий, дев'ятий етаж задихаються до таких тараканів, а тепер дійшло діло, що і вже й в підвалі.
Господарі однієї квартири впіймали такого таргана.
Дома поймал таракана. После того, как мусорки подвинули к нам к окнам, у нас дома завелись такие тараканы.
Жителі будинку стверджують, що цим бакам тут не місце. Це повний безлад в самому центрі міста.
Никакого майданчика здесь не должно быть вообще.
Да.
Это центр города.
У нас є мусорка.
Стыдно просто за город.
Ми хочемо теж дихати свіжим повітрям, тому що машини, двір наш теж зробили, там машини здорові їздять, дихати нічим, тут мусорки. Нас просто взяли, як би сказати, заблокували в усьому мусорі, в усій грязі, в усьому.
Ми запитали у компанії «Амусон», чому ці баки саме тут.
Місце визначене департаментом міської ради, ми місця не визначаємо.
Ми являємося перевозчиками тільки.
В департаменті, як завжди, відмовляються давати пояснення. За державними санітарними правилами і нормами майданчик з контейнерами має бути віддалений від житлових будинків не менше, ніж на 20 метрів. Як ми бачимо, норми не те, що не дотримані, тут навіть спорядженого майданчику для сміттєвих баків немає. Вони стоять прямісінько на дорозі. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС. Українці їдять вдвічі менше м'яса, ніж європейці. Така сумна статистика сьогодення. При цьому половину власних доходів наші співвітчизники витрачають саме на харчування. Як часто сумчани віддають свої кривні за м'ясо, дізнавались наші журналісти.
На центральному ринку Сум у м'ясному відділі людно. Проте все частіше сумчани довго ходять від прилавка до прилавка, шукаючи нижчу ціну. Ще б пак, адже за останні півроку вартість на цей продукт, зокрема на свинину, підскочила.
Повысились, потому что повысилась закупочная цена. Задня часть, балык, ошеек 110 гривен, передня лопатка 100 гривен и 90. А до этого 85-90.
Яловичину, кажуть продавці, реалізують за старою ціною, проте і вона немала.
Мясо без косточки 120 гривен. Начинаем мы с 120. В конце дня 195. Лопатка начинаем 80, 75. Обрез 70. Ребра, грудинка 55-50.
Сумчани ж жаліються, м'ясо купують все рідше, особливо непереливки пенсіонерам.
Очень-очень редко покупаем, потому что очень дорого, мы пенсионеры, нет возможности.
На среднестатистическую пенсию как вот в месяц, допустим, один раз, два раза удается мясо покушать?
Два раза. И то обрез там по самой, низкой цене.
Цены я не знаю, потому что я очень редко покупаю. Мало кушаем мясо.
Коли свинину, коли курятину.
Економимо.
Економимо, звісно, яка ж пенсія 1500.
Спасибо.
Так і шукаєш сало, де дешевше.
А ось це середньостатистичний м'ясний магазин в європейській Іспанії. За останніми статистичними даними, європейці їдять м'яса в половину більше, ніж українці. І це не дивно, адже із середньою зарплатою у тій же Іспанії в 2000 євро проти українських 3200 гривень ціни на цей продукт такі.
Ребрышки 4,79. Свежая. Это свиная шейка. Смотрите, 3,30. Мясо просто высшего сорта. Курица килограмм 2,10 стоит.
Грудка 4,50.
Чи покращиться рівень, якщо не життя, то хоча б харчування українців з відкриттям кордонів – питання поки відкрите. До слова, за останній рік ціни на яловичину в Україні зросли на 19%, а свинина та курятина – на 12%. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини СТС.
Забута дорога. У Сумах на Курському мікрорайоні дорожники просто забули про свою роботу. Рік тому розпочати ремонт і досі не закінчили. Люди в розпачі кажуть, чекали на ремонт десятки років. І ось, коли мрія майже здійснилася, про них знову забули. Заморожений ремонт дорожнього покриття бачили і наші журналісти.
Дорога по вулиці Ковпака із осені засипана гравієм. Чимала ділянка дороги у розбитому стані. Ремонтні роботи ніби й розпочалися, але тривалий час тут нічого не відбувається.
Осінню почали вони займатися, і що-то прекратилося. Настала зима, вони прекратили. Роздовбали все. Перед морозами вони почали робити, морози пішли, все.
З осені дорогу тут не ремонтують. Спочатку причиною називали холоди, потім дощі. Люди не розуміють, чому повинні чекати.
І оце тільки весна була, тут лужі, туди все на стоянку, вся вода йде. І оце, видите, теж дорога. Люди йдуть отак по грязюке, тому що нету ні дороги, нічого нет.
Тут зняли тротуари, хоч були якісь, а тепер і тротуари знесли. Так що, звичайно, незручно ходити, тим більше, коли негода на вулиці.
Рухатися по цій проїжджій частині некомфортно навіть на двоколісних. Втім, вибору немає. Жінки на підборах шукають обхідні шляхи. Водії на автівках кажуть, не знають, оскільки їм вийде ремонт, якщо камінець влучить у машину.
Очень некомфортно девушка, но я надеюсь, скоро сделают ее.
А что вообще, чем неудобно?
Ну, чем неудобно, камни летят, машину царапают.
А это потом дорого по ремонту?
Ну, не знаю, еще не делал, но я думаю, дорого.
Соответствующее отношение к нам, к тем, кто платит. Я сегодня без машины, ну, а терпеть нету уже не то что сил, эмоций не хватает.
Наразі заморожений ремонт дороги не поновили. У наступному випуску новин ми вам розкажемо, чому. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини СТС.
Дорогу, яку 40 років люди латали своїми силами, нарешті капітально відремонтували. Тепер студентам і викладачам буде в рази легше добиратися до роботи. Детальніше розкаже Христина Опаренко.
40 років ця дорога не була закріплена за жодним підприємством. Капітальні ремонтні роботи не проводилися, латали дорогу самотужки. Коштів держава не виділяла. І ось врешті за сприяння депутатів «Самопомочі» Олександра Зименка та Ірини Рибальченко тут повністю оновили дорожнє покриття.
Це взірець ландшафтного дизайну і красоти, які вони тут зробили на території. Якщо ми це все можемо втілювати в життя в нашому місті, не тільки на вулиці Герасима Кондратьєва, де розташований аграрний університет, а у всіх куточках, парки, наші сквери, щоб мамочкам де можна було гуляти, де літнім парам можна було прогулюватися.
Сьогоднішній день дякувати нашому депутату Рибальченко Ірині Анатоліївні, яка взялась допомогти аграрному університету, ну і всім мешканцям цього району прилеглого, щоб узаконити цей участок дороги і зробити якесь благо для мешканців цього мікрорайону.
На сьогодні дорога передана у комунальну власність. Роботи контролював навіть міський голова. Тепер же студенти і працівники університету зізнаються, нарешті добратися до роботи буде легше.
Я сегодня ехала первый раз по этой дороге, ну, совсем другое дело, то есть намного приятнее, когда на работу добираешься все-таки намного быстрее, намного комфортнее по хорошей дороге.
Очень доволен, что нам улучшили дорогу, потому что здесь были ямы раньше. Было раньше неприятно, дождь пойдет, уже по лужам шлепаешь. Ну, спасибо городским властям. Я думаю, что наконец-то доходят деньги и до дорожного ремонта.
Не было раньше такой дороги, сейчас дорога, конечно, хорошая, так что спасибо руководству, которое думает о нас хоть немножечко, хоть чуть-чуточку, вот, потому что с детками пройти хорошо и самому приятно.
Самі ж депутати зупинятися на цьому не збираються. Планують побудувати спортивний майданчик з тренажерами неподалік. Христина Опаренко, Олександр Сокол, новини СТС.
У Сумах у новобудові спіймали квартирних крадіїв. На злочині погоріли два 30-річні брати та їх молодший спільник. У їхньому автомобілі знайшли цілий кримінальний арсенал. Набори відмичок, рукавички, форми для зняття відтисків з ключів, електрошокер, металева телескопічна дубинка, оптичний прилад стеження, мобільні телефони з вийнятими акумуляторами тощо. Також поліцейські знайшли речові докази із попередніх місць крадіжок. Нині усі троє перебувають у СІЗО, перевіряють їх причетність до аналогічних злочинів. Масштабні будівництва у Сумах, стадіон «Авангард» та легендарна «Романтика» вже давно на слуху у громадськості. Цьогоріч міська влада активно взялася за реконструкцію колись величних об'єктів. На якій стадії роботи та коли сумчанам чекати позитивних змін, докладніше розкаже Юлія Настенко.
Колись занедбаний стадіон «Авангард» потроху осучаснюється. Міський голова Сум Олександр Лисенко був одним із ініціаторів масштабної реконструкції стадіону. Каже, ремонтні роботи тримає під жорстким контролем.
Ми, коли кожен раз тут зустрічаємося, ми обговорюємо до дрібниць ситуацію щодо відповідно розміщення або доріжок, або ситуацію по полю, які є проблеми. Мінімум це 2 рази на місяць, а я думаю, що кожен тиждень ми будемо тут зустрічатися з нашими підрядниками, з людьми, які відповідають за це будівництво.
Директор підрядної організації, що проводить тут роботи, переконує, будівництво йде строго за планом. Зараз стадія підготовчих робіт. Вже демонтували всі конструкції та готують футбольне поле.
Представьте себе, будет зеленое поле, да, красивая швейцарская зеленая трава здесь будет лежать, и здесь будут красивые беговые дорожки.
Так? Навесы красивые будут сделаны на трибуны. Уже люди будут сидеть, не на их на головы не капать.
Не залишили без уваги і дітей, які тут займаються.
На сьогодні розпочата робота, це буде по каналізації, треба буде відключити воду. І тобто ми дітей переводимо в інші спортивні зали міста Суми, домовляємося, і на тиждень почнеться ця робота.
Всі водні та каналізаційні мережі, а також теплотрасу замінять новим та сучасним обладнанням. Загалом на реконструкцію авангарду із міського бюджету виділили 10 мільйонів гривень. Решту ж проситимуть у Державного фонду регіонального розвитку. Ще один об'єкт міського значення, який активно відновлюють – розважальний центр «Романтика». Наразі роботи тут ведуться виключно за кошт міського бюджету.
Мы согласовывали этот вопрос и настояли на том, чтобы на эти деньги выполнялись перво-наперво работы по кровле, второе – это витражи, и третье – это усиление фундаментов.
Що саме буде у легендарній «Романтиці», доручили вирішувати сумській молоді, аби ті змогли втілити свої амбіції та таланти у життя. Вже є деякі ідеї.
Організації молодіжні, ті, які там більш такі націоналістичні, вони настають на тому, щоб це був хостел, також молодіжний. Як це відбувається в таких центрах молодіжних у Європі.
Зараз тут ведуть зовнішні роботи, проте скоро планують перейти і до внутрішньої реконструкції. Міський голова запевняє, про перебіг робіт обов'язково повідомлятимуть громадськість.
Ми вже майже готові до того часу, коли будемо давити сваї. Під час того, як будемо давити сваї, ми обов'язково повідомимо всім, як це відбувається, тому що, на мою думку, я так розумію, що, мабуть, будівництво такого центру молодіжної політики в нашому місті повинно бути найпрозоріше.
Відтак планують вже наступного року порадувати сумчан приємними змінами у місті. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини СТС.
Українська мова на телебаченні у Верховній Раді цілий день присвятили саме мовному питанню. Вирішували, скільки відсотків ефіру має бути українською. Тривалі обговорення, голосування та рішення прийнято. Які зміни чекають телебачення, дивіться далі.
Верховна Рада України схвалила законопроект, що зобов'язує телеканали транслювати більшу частину ефіру українською мовою. Квота становить 75%. Таке рішення урядовці пояснюють вдалою реформою радіо. Нагадаємо, на початку листопада Верховна Рада прийняла рішення щодо квотування пісень українською мовою на радіо. Квоту встановили на рівні 25%.
Ми з вами вже прийняли закон про квоти для радіостанцій і побачили ренесанс української пісні.
І сьогодні ми маємо шанс і маємо необхідність і обов'язок подібний закон прийняти для телебачення.
Після реформи радіо Національна рада ретельно перевіряла усі радіоефіри області. Зараз квота пісень українською мовою має бути 25%. Вже з листопада цього року квота буде збільшена до 30%.
Останній моніторинг, який ми зробили у цьому році, показав, що наші компанії всі дотримуються квот. Є радіостанції, які повністю 100% дають пісні і ведення передач тільки українською мовою.
Новації не стосуватимуться фільмів, яким більше 50 років.
Громадське надбання української мови, російське общественне достояння, ми їх можемо показувати без прокатних посвідчень і без заключення угод.
За схвалення законопроекту проголосували 269 народних депутатів. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини СТС.
Нічний екшен. У Сумах поліцейські наздогнали п'яного водія БМВ. Автівку зупинили за порушення правил дорожнього руху. Але водій, ніби шукаючи документи, сів за кермо автомобіля та почав тікати. Гонитва тривала недовго, машину занесло і чоловік зупинився.
Проїхавши близько 4 кілометрів від міста Суми в напрямку міста Ромни, водій не впорався з керуванням, виїхав поза межі проїзної частини. Інспектори наздогнали та затримали його. В подальшому його було доставлено до медичного закладу, де він пройшов освідування, яке зафіксувало в нього 1,6 проміла.
Суми стали партнерами німецького товариства міжнародного співробітництва. Це означає, що європейська країна відтепер допомагатиме лікарням обласного центру працювати максимально ефективно. Німецька сторона надаватиме консультації, проводитиме тренінги, навчатиме технічний персонал лікарень. Вони гарантують, за 3 роки сумські медичні заклади працюватимуть за європейським взірцем.
Сумські лікарні запрацюють по-новому. Для цього Суми підписали меморандум про співробітництво між Сумською міською радою та Німецьким товариством міжнародного співробітництва, суть якого полягає в тому, що Німеччина допоможе сумським лікарням ефективно використовувати кошти.
Більше 30% йде на оплату забезпечення енергією наших лікувальних закладів. Це опалення наших приміщень, це гаряче водопостачання, це холодне водопостачання, ну, звичайно, їхня подача.
Саме для зменшення цих оплат і не тільки приїхали до Сум представники Німеччини. З усієї країни німецьке товариство міжнародного співробітництва обрало лише два міста – Чернігів і Суми. Саме в них за 3 роки мають реалізувати програму, бюджет якої становить 3 мільйони гривень. Її суть в тому, що досвідчені європейські медики ділитимуться тим, що знають самі.
An, biete dazu Schulungen an, Studienreisen, um zum einen das technische Personal in den Krankenhäusern, also die Energiemanager, weiter zu befähigen, aber auch um Entscheidungsträger und Führungskräfte zu schulen und für das Thema zu sensibilisieren.
Ми пропонуємо різні технічні консультації, навчання, навчальні поїздки до Німеччини, які будуть надавати знання для підвищення кваліфікації, в першу чергу технічного персоналу лікарні, отже, енергоменеджерам, які працюють у лікарнях.
Міський голова Сум зізнається, стати обраним містом допомогла чимала робота у медичних закладах.
Для того, щоб стати партнером, нам треба було відповідно і попрацювати. І те, що нас визначили не просто для того, щоб ми як суб'єкт, якому треба допомогти. Нас визначили як суб'єкт, який пройшов відповідне обстеження, відповідний, можна сказати, відбір.
Лікарні, що братимуть участь у проєкті, у підсумку мають використовувати енергію більш ефективно. Анастасія Комдант, Олександр Сокол. Новини СТС.
Україною прокотилася хвиля вуличної музики. Виконавці по всій країні збиралися на головних площах своїх міст. Звуки вуличної музики докотилися і до Сумської області. Про відомих виконавців, що дивували роменчан та як взагалі пройшов день вуличної музики, дивіться далі.
У Роменському парку культури лунають пісні. Всеукраїнський музичний флешмоб «День вуличної музики», що в один момент проходить у десятках міст України, нині у Ромнах. Містяни із подивом слухають виконавців. У захваті усі, як діти, так і дорослі.
Здесь живой воздух, здесь красота, здесь просто люди отдыхают. Моя собака дыхает, отдыхает, дети с ними играются. Это просто красота.
Більше 30 музикальних гуртів, співаків і танцювальних колективів завітали сюди, щоб порадувати роменчан своїми талантами. Усі виконавці родом не тільки з Ромен, а й з Роменського району, Броварів та навіть Києва. До Ромен завітала і молода зірка естради Ксанті. Вона встигла виступити на фан-зоні Євробачення.
Я дуже люблю вуличну музику, дуже люблю, як би мовити, і імпровізації. Та я вважаю, що кожен, у кого в душі живе музика, живе творчість, він повинен якось себе реалізовувати.
Для виконавців-початківців участь у Дні вуличної музики – шанс проявити себе.
Мероприятие просто прекрасное, каждый год должно такое проходить. Это прекрасная возможность молодым артистам попробовать свои силы на сцене.
Багато людей проходить, і хто в магазин іде, хто що. І тут люди можуть, навіть, які не планували прийти на концерт, побачити людей, які виступають.
Організатором заходу стали активісти Української громадської ради. Кажуть, роменська молодь потребує підтримки. І саме такі заходи допомагають розвивати талановитим людям свій потенціал.
Молоді ніде відпочивати, ніде себе реалізувати, показати. В місті Ромни дуже багато талановитої молоді. Хто грає на гітарах, у кого якась група, хто співає. І їм потрібно себе реалізовувати. А чому б не реалізовувати на таких фестивалях, як День вуличної музики?
Для нашего города это очень важный день, потому что этот фестиваль проходит у нас впервые. Молодые люди могут показать свои таланты, и теперь они узнаваемы во всем городе, потому что их видели люди, которые пришли на наш сегодняшний фестиваль.
Родзинкою вечора стали козаки. Вони вразили навіть політиків.
Європейський захід, який має розвиток і в Європі, і з 2014 року в Україні, нарешті дійшов наскільки широко до нашого рідного міста, що дійсно цей захід має розвиток, знайшов своє місце в нашому місті.
Організатори пообіцяли не залишатися осторонь талановитої молоді, тож такий флешмоб планують і надалі проводити у Ромнах. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
Ось таким видався день. Команда СТС продовжує готувати для вас новини, щоб ви першими дізнавалися про найважливіше. Якщо ви стали свідком цікавого, маєте невирішені проблеми, телефонуйте на гарячу лінію СТС, адже ми розповідаємо про ваше життя. Миру і добробуту в кожен дім. Залишайтеся з нами. Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги».